Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Не бійтеся завдань, що перевищують ваші сили. Наявність завдання, що перевищує ваші здібності, робить вас залежними від Бога. Якось я віддав ключі від своєї машини синові Логану. Йому було близько 17 років, й він лише вчився кермувати. Мені було потрібно, щоб він відвіз інструменти вниз вулицею, але того дня був сильний снігопад. Його очі стали просто величезними. Він був радий і схвильований виконати те, про що попросив його батько. Звісно ж, й мені довелося оцінити ситуацію. Чи здатний мій син упоратися з завданням? Чи зможе він виконати те, що потрібно, попри сніг та слизьку дорогу? Я знав, що для нього це виклик, але оскільки я довіряв йому, то й він повірив, що зможе це зробити. І він успішно впорався. Ісус любить постійно ставити перед нами завдання, що перевищують наші сили. Він знає, що якщо ми довіряємо Йому в тому, що Він довірив нам, і ми залежимо від Нього, Він допомагає нам рости у міру виконання завдань. Тож ідіть і навчіть всі народи. Від Матвія 28:19. Йдіть у тому напрямку, куди Він кличе вас, і ви будете зростати. Моя молитва сьогодні: Господи, приведи мене до того моменту, коли я більше довірятиму Тобі. Допоможи мені позбутися страху перед людьми та їхньою думкою, щоб я став тим, ким Ти мене називаєш. Ти кажеш, що я світло світу. Я не можу світити без Тебе. Ти моє світло й моя сила. Амінь. Дякую за те, що ви є. Дива доступні й вам. Стів Вебер.